Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас визов. Щось була проблемка з телевізором. Ну, тут таке дрібниці, я вже вияснив. На відео це не знімав. Ось такий у нас тюнер стоїть. Eurosky ES19 HD Combo. Телевізор ось такий. Toshiba 24 дюйма. Світла в нас знову немає. Ось прийшлось їхати із своєю зарядною станцією, як завжди. Тюнер запускався, все нормально було, не було зображення на телевізорі, чорний екран, прийшлось поміняти HDMI кабель, ось. Відламалось у нас гніздо. Хазяйка говорила, що було падіння тюнера, тюнер зверху над телевізором акуратно стояв. І ось у нас виламався кабель. Кабель я поміняв на длинніший, на двохметровий. Тепер у нас тюнер стоїть на низу, щоб, як кажуть, більше не падав. Ну, зараз все запрацювало, все нормально. Ось таке коротке відео. Все тоді добре, до побачення.